Так. Раз. Так. Так. Заїжджаємо сюди. Добре. Так. Ага. Далі правий.
Тепер правий
Раз. Раз. Сюди тепер. Ага. І вирівнюємо. Хоп. Хоп. Чудово. Що ми повинні бачити далі?
Так. У лівому дзеркалі повинен бачити чотири конуса зліва, а справа дві.
Ага. Ось вони, бачите. І в цьому чотири. Добре.
І їдемо задом до дальнього конуса.
Да, заднім рухом. Так, проїжджаємо між, да, дальніми конусами отими.
Вмикаємо аварійку, задній хід і пої- і поїхали.
Так. Рушаймо. Так. Їдемо, їдемо. Так, проїхали. Рівнесенько, рівнесенько. Бачимо там конус і там конус, так?
Да, бачу там і задик бачу.
Да, і рівно між конусами проїжджаємо. Так, він тут є. Ось ми його проїхали.
І ось.
І